Всім намасте! З вами я, Діана, і це наша коротенька практика хатха-йоги. Проведіть цю практику в насолоді, а не в боротьбі з собою. Практика допоможе вам відчути тіло. Фокус уваги тримайте на собі. Отже, починаємо. Сідаємо в зручне положення, наші ноги схрещені. Розкрийте ваші долоні, потягніться гарно за маківкою вверх. Налаштуйте своє дихання. Пам'ятайте, що спина тримається рівною, маківка витягує вас вверх, очі прикриті, фокусуємось точку міжбрів'я. Глибокий вдих від живота, підтягнулася грудна клітина вверх, видихом, відпускаємо грудну клітину, живіт тягнеться до хребта. І ще один дих, видих. Зробіть вдих і видихом відпускайте думки. Відпускайте все, на чому зараз фокусується ваша увага, і прагнемо перенести фокус уваги на тіло. Продовжуємо поглиблювати своє дихання. І ще вдих, видих. І робимо вдих, видихом обережно закриваємо наші долоні, маківкою ще більше підтягуємось вверх, сідничними буграми, ніби штовхніть себе до стелі. Вдих в центрі, видих. Потягніться своїм вухом правим до правого плеча, плечі лопатки стікають вниз до тазу. Вдих, маківкою витягнулися вверх і видихом протилежну сторону, ліве вухо до лівого плеча. І ще вдих, видих. І ще один вдих, центр і видих, протилежну сторону себе опускаємо. Робимо вдих, маківкою себе витягнули вверх, видихом, підхопіть себе під колінами і починаємо грудним відділом тягнутися обережно вниз. Ніби хочемо підтягнути ноги до себе, але коліна при цьому витягуються вниз до килимка, спина рівна. Робимо видих, круглою спиною себе підтягнули вверх. І ще раз дих. Розкрилися в грудній клітині, витягнулись вниз і видих круглою спиною себе повернули назад. І зараз підхопили себе, вдих, грудина максимально витягнулась вперед, животом подаємо себе вниз. Хочемо опуститися, гарно дожати себе животом до підлоги. І якщо нам комфортно, чолом опускаємось вниз на килимок. Наші сідниці при цьому вверх не летять, вони тримаються за килимочок. У когось може бути положення зверху, витягуємо себе донизу, не скруглюючись в грудному відділі хребта. І ще один глибокий гарний вдих.
І видих, хребет за хребцем себе повертаємо назад, маківкою себе дотягуємо вверх. Чудово, руки через сторони витягнулися вверх, вдих. Плечі лопатки прокрутилися вниз. Видихом черговим вирівнюємо ноги перед собою. Якщо вам комфортно, ви можете розвернутися вздовж килимка. Сідаємо з рівною спиною. На видиху долоні перетікають до грудної клітини, долоня тисне в долоню. Стопи зараз по відчуттю ніби тиснуть в стіну, яка є перед нами. Не витягуємо пальчики від себе, навпаки на себе. Робимо вдих, забираємо праву ногу до себе і видихом розкриваємо коліно більше в сторону. Вдих, коліно вверх, видих наперед. Вдих, до себе підтягуємо нашу ніжку ліву і видихом розкриваємо. Вдих, коліно в стелю, видих вниз. І ще. До себе, видихом в сторону, вдих, коліно вверх і вирівняли. Продовжуємо дихати, розкриваємо почергово наші коліна в сторони, пропрацьовуємо наші стегна та тазостегнові суглоби. І ще до себе. Видихом розкрили, вдих, вперед і ще вдих, видих і вдих, вперед. Стопи на себе, витікаємо в позу посоха, рівна, рівна спина. Забирайте прогин із попереку, виштовхуйте грудину трішечки більше вперед. Підборіддя зараз паралельно килимку. І ще один дих, видих. Робимо вдих, видихом. Руки перетікають вниз. Підтягуємо ноги до себе, схрещуємо свої гомілки. Якщо ми в довжині килимка, нам буде легко поставити руки перед собою і вийти в позу стола. Чотири точки опори. Коліна під тазом, долоні зараз стоять під вашими плечима. Робимо вдих, трошечки прогин кішка-корова, видих, і ще один вдих, і видих, і ще вдих, і видих. Зупиняємось, маківка тягне нас вперед, куприк виходить назад, живіт підтягуємо, не провисаємо животиком вниз до килимка, підтягуємо його і забираємо таким чином прогин із попереку. Витягніть довжину зараз свою ліву ногу, маківкою тягнемося вперед, гарно, гарно себе витягнули. Робимо вдих, видихом скорочуємо нашу стопу, п'ятою тягнемося в стелю. Робимо вдих, видихом розкриємо ліве коліно в сторону, і наша стопа п'ята саме виходить в рівень з нашим коліном. Не потрібно прокручувати ніжку, тримаємо себе в розкритому положенні, пальці правої стопи закручені. Вдих в центрі, видихом п'ятої лівої ноги тягнемось назад і прагнемо втримувати коліно і п'яту в одному рівні. Робимо вдих, потягнулися знову коліном наперед і видих, знову нога назад. І ще вдих, видих, І ще вдих. І видих. Робимо вдих, підтягнули коліно наперед і видихом опустили вниз. І ще вдих, підтягнули коліно вперед, видихом потягнули коліно до килимка. І ще один вдих. І видих, відпустили коліно вниз. Робимо вдих, трошечки постоїмо в статиці. Видих. Якщо комусь в цьому положенні дуже просто хочеться поскладнити, спробуйте видихом штовхнути стопу лівої ноги в сторону і втримуйте ніжку по рівню вашого тазу. Якщо некомфортно, нога зігнута. І ще один цикл вдих, по бажанню вирівнюємо ногу. Видих, робимо вдих, видихом згинаємо ногу в коліні, опускаємо вниз. Знову декілька разів кішка-корова вдих, видих, і ще вдих, видих, і ще раз вдих, і видих. Зупинилися, витягнули себе, знову вирівняли. І зараз протилежна нога права працює. Ви можете лишатись, а я розвернусь, щоб мене краще було видно. Довжину. Потягнулась права нога, долоні стоять під плечима. Дих, видихом себе ще більше подовжили. Робимо вдих, видихом. Наша стопа права скорочується, п'ятою тягнемося в стелю. Ми ніби тримаємо кут дев'яносто градусів правій нозі. Робимо вдих, видихом. Розкрили коліно в сторону, п'ята тримається в рівні з коліном. Глибокий вдих, видихом. Починаємо заводити наше коліно назад, стопа в рівні з коліном. Прагнемо це втримувати. Вдих, коліно вперед. І видих. Потягнулись назад стопою. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Робимо вдих. Видихом потягнулися коліном донизу. І зараз знову вдих, розкрили коліно в сторону, стоїмо в статиці. Долоні сильні, прижаті в килимочок, м'язи живота включаємо в роботу, нам допомагають. І хто хотів поскладнити трішечки стопою, витягніться в сторону. Вдих, видих. Якщо некомфортно, тримаємо коліно по рівню тазу, зігнута нога, стопа підтягнута на себе. Робимо вдих ще в цьому положенні. Видих, вдих і видих. Згинаємо ногу, якщо була рівною. Поставили коліно собі під таз, пальці на ногах закручені і знову кішка-корова вдих, видих, і ще вдих, видих, і ще вдих, І видих. Зупинили себе, витягнулись маківкою вперед. Робимо вдих, видихом. Починаємо штовхати таз назад, коліна до живота і руки сильно витягуються вперед. Робимо вдих, видихом. Підштовхнули таз вверх, опинилися в собаки вниз. Одразу. Розкрились лопатки в сторону, плечі від вух, шия вільна, долоні гарно жмуть в підлогу. І ще себе дотягуємо, підтягніть зараз низ живота, щоб ви більше пустили дихання в вашу грудну клітину. Відчувайте, як вдих, живіт ще більше ніби хоче підтягнутися. Робить вакуум. Тут немає такого, що на вдиху сильно виводимо живіт вперед. Видих. Вдих, ребра розширились в сторону. І видих, звужуємо їх. Робимо вдих, подивилися на свої долоні, крок вперед, нога права, ліве коліно опускаємо вниз, п'ята під коліном правої ноги. Витягнулися руками вверх, вдих. Прагнемо, щоб зараз наші плечі опинились над нашим тазом. Вдих, видих. Робимо вдих, видихом. Долоні опускаємо вниз, штовхаємо таз до коліна лівої ноги і хочемо вирівняти праву ніжку. Тут у когось дуже може скруглитися спина. Допоможіть собі, підійдіть трішечки руками до себе і натягніть стопу на себе праву. Вдих, тазом не падаємо до п'яти лівої, тримаємо таз коліно в одному рівні. Вдих, видих, і ще вдих, і видих. Робимо вдих, дожимаємо наші руки вниз на килимочок, видихом згинаємо нашу праву ногу і знову руками потягнулися вверх до стелі. Плечі, лопатки вниз, вдих і видих. Відпускаємо долоні вниз, робимо вдих, підтягніть коліно лівої ноги, обережно видихом права нога назад і штовхнули себе із планки в собаку вниз. Знову себе дотягуємо гарно куприком вверх стелю. Вдих, лопатки розкриті в сторони, видих. І ще вдих. І видих. Робимо вдих, подивилися на свої долоні. Гарним кроком вперед ліва нога вийшла. Коліно правої ноги опустили, потягнулися руками вверх до стелі. Прагнемо корпус стримувати над тазом, не тягніться занадто вперед. Тримаємось рівною спиною. Хвостик хочемо більше підкрутити під себе, ніж вивести назад. І ще вдих. Плечі не зжимають вашу шию. Видих. Робимо вдих, видихом долоні вниз на килимочок, вдих. І видихом робимо кут дев'яносто градусів правій нозі, вирівнюємо свою ніжку. Ліво, якщо нам потрібна допомога, виходимо на високі пальці або взагалі беремо фітнес-блоки, якщо вони стоять поруч із нами. І дотягуємося рівною спиною вниз до свого лівого стегна.
Вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Робимо вдих, видихом згинаємо нашу ногу в коліні, потягнемося руками вверх, глибоко вдихнемо, дотягнемося до стелі. Видихом долоні вниз, підтягуємо коліно правої ноги, крокуємо назад, планка, вдих і видих, собака вниз. Дотягуємося хвостиком до килимка, робимо вдих, подивилися на долоні, обережно підійшли до своїх рук. Тут головне, щоб наша спина зараз зупинилася паралельно до підлоги, тобто не складуємо себе, а піднімаємо трохи вище і руками йдемо під свої коліна. Комусь взагалі, можливо, допоможе, якщо руки будуть на стегнах. Маківкою вперед, шия вільна, не зажимаємо її. І ще вдих, видих, і ще вдих, і видих. Робимо вдих, хребець за хребцем, округлюючи спину, підтягуємо себе вверх. Розвертаємося в центр, виходимо в позу гори. Руки сильні. Потягнулися вниз до підлоги. Маківкою тягнемо себе вверх, спостерігаємо відчуття в тілі, що змінило, що лишилося таким, як і було. Робимо вдих. Руками розкрийтеся в сторони, тримайте зараз руки по рівню з плечима. Робимо вдих, розкриваємо долоню праву вверх, ліву закручуємо тильною стороною до килимка і плечовим суглобом ніби штовхаємось вниз до килимочка вниз. Вдих, подивилися на праву руку, видих. Вдих, в центрі руками себе подовжили, а видихом вже себе закручуємо в протилежний бік. Робимо вдих, центр, видих, розтягуємось руками ще більше. І ще вдих, видих, і вдих, прокрутились, видих, і ще вдих, видих, і знову в центр вдих. І видих, обережно руками потягнулись вниз, хвостик під себе, маківкою дотягнулися, вдих, видих. Робимо вдих, очі відкриваємо, руки переносимо вперед, вага тіла в праву ногу, підхопили собі коліно лівої ноги. Розкрилися в грудній клітині і починаємо робити невеликі кругові рухи нашою лівою стопою в один бік, І закручуємось в протилежний бік. Повільно, не поспішаючи. І ще коло, і коло, і коло. Зупинилися, відпускаємо нашу ніжку вниз, протилежна нога. Права собі, опорну ліву гарно відчули, пальці в замок, тягнемося коліном до грудної клітини і обережно себе прокрутили в один бік. Дихання не затримуємо. Прокрутили себе протилежний бік. Зупиняємо себе, робимо вдих і видихом. Поставили стопу вниз. Витягнулися руками до стелі, вдих, видих. Будемо зараз себе складувати. Максимально витягуємося животом до стегон, грудиною тягнемося ніби вперед і більше в підлогу. Нам в цьому можуть допомогти зігнуті коліна. Руками захопили себе за гомілки, шия витягнулась і видихом починаємо тягнутися куприком вверх, корпусом ще сильніше притискатися до ніг і контролюємо, щоб плечі не стискали нашу шию. І тепер спробуйте тягнутися більше в пальці на ногах, не віддавайте вагу тіла п'ятам. Трошечки більше подаємо таз вперед і витягуємося куприком в стелю, щоб наш таз опинився над п'ятами. Вдих, видих, і ще один вдих, і видих. Робимо вдих, знову хребет за хребцем, себе повільно піднімаємо вверх, розкрутилися, ноги стають ширше, розкриваємо їх більше в сторони, стопи потягнулися в різні боки. Робимо видих, ми знову руками сковзаємо вниз по нашим ногам, спина рівна, прагнемо, щоб зараз голова трималася в рівні з вашим тазом і ви не витягувалися грудним відділом хребта вверх. Робимо вдих, видихом згинається наша нога ліва, коліно розкривається і дивиться в сторону туди, куди ваші пальці на ногах. І обережно себе потягнули вниз. Опускаємо таз рівно настільки, наскільки зараз тіло нас пустить. Вдих, підтягнули себе до центру і видихом протилежну сторону. І ще вдих, видих. І знову вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще вверх. І поступово ви помітите, що таз глибше опускається вниз. І кожним видихом ліва нога рівна, значить погляд в лівий бік. Вдих і видихом вирівнюється права нога, і ми дивимось на праву стопу. І ще вдих, Видих. Останній раз вверх. І видих. Підсідаємо вниз. Підтягнули себе до центру, стопи стали паралельними, руки перейшли в центр килимка. Якщо в цьому положенні відчуваєте, що грудний відділ хребта занадто скруглюється вверх, візьміть собі, можливо, є поруч блоки, або перенесіть руки зараз під коліна, щоб витягнути свою спину. Не тягніться грудним відділом хребта в стелю. Якщо ми можемо, руки тримаємо знизу, на підлозі, витягуємо себе ще вдих, видих, і ще один вдих, і видих. Робимо вдих, підтягуємо себе вверх, розкручуємося, ноги наші прокрутилися трохи більше в центр, звузили відстань між п'ятами, пальці дивляться в різні сторони, руками витягнулися в боки, згинаємо руки в ліктях, видихом підсідаємо вниз, прагнемо, щоб наш таз опустився до рівня наших колін, дихаємо в цьому положенні вдих, видих, і ще вдих, видих, і ще один вдих. І видих. Робимо вдих, виростаємо вверх, видихом руки через сторони вниз і обережно звужуємо наші стопи до ширини тазу. Витягуємося за маківкою вверх, долоні розкриті, вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Робимо вдих. Руками витягуємося вверх, пальці в замок, розкриваємо наш замок в стелю. Вдих в центрі, видихом. Заводимо назад ліву ніжку, корпус прокручуємо через праву сторону назад, витягуємося очима і хочемо подивитись на свою ліву п'яту. Глибокий вдих, видихом прокрутили себе в центр. Вдих, ще більше витягнулися руками вверх і видих в протилежну сторону себе прокрутили. Дихаємо очима, хочемо дотягнутися до п'яти нашої лівої, вірніш правої. Вдих і видих, прокрутили себе в центр. Робимо вдих і видихом обережно руки через сторони, спочатку вниз. Вдих, долоні з'єднались до грудної клітини, видих. Витягуємо себе вверх, як струночки. Спостерігаємо відчуття в тілі. Приймаємо свій стан, помічаємо, що змінилось, що лишилось. Заспокоюємо своє дихання. Глибокий вдих, повний видих. І ще один вдих. І видих.
І на цьому ми будемо завершувати нашу коротеньку практику. І тепер ви готові рухатись далі в своїх медитаціях. Дякую вам!